Добрий день. Сьогодні наше звернення виходить під назвою «Кодло». Чому назва така «Кодло»? сьомого липня в дев'ять, приблизно біля дев'ятої години, мені перезвонили уже люди самі, сказали, що Віталій Валентинович, нас вже задовбало, в Борисів приїхав автобус з працівниками Плужнянської санаторної школи-інтернат. Вони там активно заготовляють сіна. Вони там, каже, обробляють городи, обробляють картоплю, там здають тут сіна один в одного. Це в нас, аж, каже, вже задовбало. Так що люди вже звертаються і самі просять, приїдьте, будь ласка, зніміть. Я їм якось відмовив, кажу, що та немає мені коли звер... цими дурницями займатися, але якось в останній момент сів в машину і поїхав, думаю, подивлюся, що там робиться. Що там в Плужному робиться? В Плужному, розумієте, сьомого липня в дев'ять п'ятнадцять йде активно Плужнянською санаторною школою працівниками безпосередньо йде активна заготівля сіна.
Скажіть, де народ діли? А? Ховаєтеся, да? Нема вам нічого сказати мені. Безстидники. Стидомирники на вас, каже директор. Аж двома прицепами приїхали. Сьогодні на десяту годину. Вони в Борисові тут, бачиш. Я знімаю на проїжджій частині, так що. Дорогенькі всі. Всі дорогенькі тут. Бачиш, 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 що робиться сьогодні. Так їм хочеться робити. Такий гарний краєвид. Село Борисів. Але бачите, сіна зараз хмуриться. Їм треба швиденько спасати домашнє сіна. Це, як кажуть, кодло, вони один за одного, криють один одного. Так що ти там нічого не доб'єшся в тому інтернаті. Кришують один одного.
Що ми бачимо на відео? Ми бачимо, автобус там на місці був, був трактор, було два прицепи, тобто був жіночий колектив і був чоловічий колектив. На відео є чоловічий колектив. Бідні хлопці доведені до такого стану, що в світ втікали, не знали, куди їм дітися від мене, ховалися. Чого ж ховатися, якщо це все ж законно? А жінки бідні, вони зовсім заховалися, заскочили в якусь хату.
де вони не знали, хто там живе, в сіни. Бідна там бабка жарила, кажуть, пампушки, але вона, каже, не вигнала їх, оце добре. Ну дивіться, подивіться, люди, до якого ви доведені стану сьогодні, що ви маєте ховатися. І що тут уже придумає керівництво санаторної школи-інтернат. В цей день, якраз саме сьомого липня, вже і директора немає, вже не знаю, хто там його заміщав. І продовжується, так як і в Білогородці, люди продовжують працювати по приватних городах. Що на цей раз ви придумаєте, шановні керівництво, що знову відпустку їх всіх оформите? Ну давайте, оформляйте. І, будь ласка, обласне керівництво, подивіться на своїх підлеглих. А люди, бачите, люди молодці, люди звертаються, бо їх вже надоїло ці всі питання. Кожен рік бачите одне й те саме, що городи мають оброблятися працівників школи санаторної інтернат один одному, один одному обробляють городи. Звичайно, що, звісно. Тобто ці люди всі, вони, це дійсно настояще кодло. Вони обробляють один одного города, підтримують один одного, як тільки можуть. І звичайно, що вони будуть і заяви писати один, заяви проти когось, і будуть підтримувати, і в судах будуть е, свідчення давати неправдиві. А хто саме був там? Е, хто в Борисові був? Пасічник Міла, Тихонюк Валя, Слободенюк Наташа, Стручик Оля, Блащук Галя, Бортник Люда, Ліщук Таня, Ліщук Ігор, Ціос Ігор, Шитик Гена, Кучерук Толя, Бабійчук Микола, ну і ще ми лишимо пару чоловік. От Шитик Гена, да, хорошо, був свідком в судах по справах. На рахунок цих наших програм, які виходять, мене якось один чоловік запитав: Валентинович, а скажіть, будь ласка, ваша ціль того, що ви там виходите, як кажуть, прямий ефір в Ютуб і це все озвучуєте. Я зразу закотив очі догору і догори, і так зразу ангелом себе тут уявив. Придумав, крила, може, виросли в мене. Да, зразу я від рабства людей звільняю, сам звільняюсь. Але хочу сказати, що дійсно, що я такий, як і всі, так як і всі люди, що звичайно, що думаю, да, дійсно, от я борюся з цією несправедливістю, я сам звільнився з рабства, звільнили матір свою, звичайно, брата мені не вдалося, брат загинув, але мені, так як і кожній людині, воно теж характерно і, можливо, якийсь і варіант те, що людина має відповісти за свої дії, які вона зробила колись ще в минулому. Тобто людина наробила багато, саме безпосередньо це Климчук Валентин Іванович, який сьогодні Ну, дійсно, такий окупант, який взяв матір замуж, жінку-рабиню з українського, з українського роду, з бандерівського роду, її використовував цілий, ціле все своє життя як рабиню, використовував дітей, тепер він їх виплюнув, як щось непотрібне. Звичайно, що він її обідив також. Адже з попередніх відео ви чули і бачили, як Валентин Іванович мою матір, ну, сказав, що обізвав нечистоплотною жінкою, сказав, де ти взялась на мою голову. Як це можна зробити таке і сказати жінці вже на старість років, фактично використавши її все своє життя, і, і таке сказати. Да, за такі речі, Валентин Іванович, треба буде вам відповідати, звичайно що. Але хочу сказати, що хто, от приклад привести, хто нечистоплотний. Сьогодні мати все життя прибирала, мила, постійно чисті сорочки, постійно штани, постійно костюмів десятками, постійно десятками сорочки. Туфлі так само, це ж якась манія. Тобто для пересічного українця дуже багато одежі для вас було, використовували. Але що ж, використовували, мати ту лямку тянула, обстірувала, обглажувала постійно, тоді була вона хороша, бач, тоді була вона Галею, Галиною була. А тепер вона вже не потрібна, бач, не чистоплотна. Згадайте, Валентин Іванович, ви ж приходили в хату, ви навіть чисто постійно доріжки, постійно коври, ви ж навіть не розувалися, ви так як йшли, не дивлячись, яка погода була. І так само нечистоплотно. Навіть за собою унітаз ви ж не мили ніколи. Ніколи той шоколад чорний свій не змивали, вона там бідна скарбла засохший цей чорний шоколад. Розумієте, то це хто це нечистоплотний? І те саме хочу сказати, але ці питання, я, це публічні питання, зараз теж спостерігаються, тому що люди жаліються, Валентин Іванович, на вас, що ви ж живете ж на території школи-інтернату, в бившому медпункті, там також собі цю берлогу свою обладнали, також там є унітаз. Ну, будь ласка, теж то саме чорний шоколад. І вони, бідні, прибирають там ці коврики, розумієте, все це ж прибирається, платиться гроші цим працівникам. Розумієте? Це ж бюджетні кошти. Так що я сьогодні не влажу в особисте ваше життя, адже ви ж ходите на публічний унітаз, ви на наш унітаз ходите, тобто це не ваш унітаз. Це ми заплатили, всі зібралися гроші і заплатили за це все. Але хочу спитати працівниць, звичайно, дівчата, воно вам треба, це, вам треба за цим, за старим дідом. Хто він вам такий? Там підмітати, прибирати, розумієте? Ну хто він вам такий? Не чоловік, не батько, не брат, не кум, не сват. Тобто робіть висновки. Скоро наближається перше вересня, і зараз в Плужнянську санаторну школу набираються діти. Батьки, добре дивіться, куди ви даєте своїх дітей.
Хто там керує? Це ж фактично кодло, вони пов'язані одне з одним. Вони один за одного, розумієте, пов'язані, тобто йдуть всі разом, і невідомо, бідні, як ті діти ваші там в тому інтернаті будуть страждати, і що вони з ними будуть робити. От я вам приведу коротенький приклад з мого дитинства, і ви так собі зробіть висновки, хто керує тим інтернатом. Колись ми поїхали були на Волинь, я був маленький, мені десь біля між шістьми і сім років було. І я собі так надумав, мені ніхто ж не підказував, ніхто не пояснював, ми на хуторі там були, за п'ять кілометрів сестра моя живе. Ну, я вирішив на велосипеді Десна під рамою, вирішив, думаю, швиденько її провідаю, там пограюся і назад приїду. Завдяки тому, що я проїхав, я відчув таке, знаєте, відчуття батьківщини, тому що я зупинявся в черешнях, їв ту черешню, їв цю, я так дивлюся з горба, дивився на краєвиди, я відчув, що це дійсно моя батьківщина. Перший раз отак в житті, можна сказати, коли побувши наодинці сам з собою. Звичайно, я приїхав, почав гратися в піску, пам'ятаю. І тут з'явився Валентин Іванович машиною. У нього «Жигуль» тоді був. Баба Надя купила йому «Жигуля» за діда Бобецького гроші. І, <clears throat> і що, він зразу гукнув, щоб я їхав додому. Я поїхав додому, він доганяє мене, виламав там з рози гіляку таку довгу, застругав її там, де ручка, а тут колючками, і під'їжджає до мене, я, він сам лівша, з вікна, і мене б'є тією розою. І ви знаєте, це ж боляче, я ж шість років дитина, таке витворяти, брати з дитиною, це ж, якій ніколи нічого не пояснили, що туди не можна йти. Дитину ж треба навчити, пояснити спочатку, а потім, може, якось можна було б наказати, але не таким чином, щоб так знущатися. І він мене б'є. І я, розумієте, пам'ятаю так ще, як ту ігру сприймав. Я лягаю, тримаюся одною рукою, а голова, пам'ятаю, під низ, і тут сідло, тут рама. І я ще стішуся з того, що мимо воно все, по велосипедові він б'є, я кручу далі. Але він вичислив мою руку, по руці б'є, вона в крові ця рука. Вся, я давай переїжджаю на другу сторону, а там Саша сидів маленький, йому там, можливо, три з половиною роки було. І ви що думаєте, він калічив його душу, душу, він йому давав ту різку, і він двома руками, пам'ятаю, мене лупить і сміється, розумієте, він, а він ж цього не розумів і не усвідомлював. І коли, коли от він перед смертю своєю, він мене пробачення просив, сказав, що бач, що він робив, що як він заставляв мене, ламав душу мою. І тобто я такого не розумів просто, що то робиться. Вибач, каже мене Віталій. Та кажу, Саша, лиш це все.
А коли я не мав куди дітися, розумієте, ні справа, ні зліва, я їхав посередині дороги. Що він робив? Він машиною футболив, бампером мені, розумієте, бив просто. Скажіть, будь ласка, це може батько таке робити? Батько не може таке робити, це окупант. І він так п'ять кілометрів мене погнав по всіх горбах, я приїхав додому, а там ще вдома шістдесят чотири метри горбок, я ще половину горба на велосипеді видерся і впав просто без свідомості, розумієте? Тобто сьогодні, якщо з своєю власною дитиною і на очах діда, бо мама була теж там, це зробив, що вони зроблять там з вашими дітьми? Уявіть. І це все ніхто не буде знати про це. Адже також є ж ці попередні, в YouTube подивіться, там випуски побиття дітей. Ви думаєте, що там? Побиття дітей не було? Що ви думаєте, що це просто їх взяли, вивели і що понамальовували їм ці синяки, розказали їм, що казати. Адже сьогодні, сьогодні я, звичайно, що перший, хто в них дійсно так відкрив, їх на розмову взяв. Тобто сьогодні вони відкрилися, це дуже важливо, перше, розказати, розумієте, адже Саша Гептик, <laughs> він же ж після цього побиття, він де був? Він пішов на могилки і вішатися хотів. Ну щось йому, звичайно, перешкода якась була, він не повісився. І далі, бачите, як він розказував? Він же розказував, він не міг говорити, він постійно запихався, але потім це все пройшло, і він так... І далі де він зараз? Він зараз в автодорожньому технікумі, розумієте? Тобто, яким чином він попав в автодорожній технікум, розумієте? Але фактично я також, Саша, вплинув на твою долю, розумієш, що ти поступив все-таки автодорожній технікум. А мама твоя де працює? В санаторній школі-інтернат в столові. Дуже хорошо. Правда, Саша не знає, Тарас не знає, де зараз і як він, як склалася його доля. Тобто подумайте, люди, сьогодні в першу чергу, як давати своїх дітей, ви подумайте, що з ними там вони будуть, це кодло, що буде творити тому інтерес. Звичайно, що там, якщо люструвати, то там треба перебирати тих працівників, бо вони сьогодні сп'яті, спиті, всі разом, розумієте, тобто один за одного тримається горою, але все це рушиться скоро. Будь ласка, люди, робіть свої висновки, також давайте боротися разом, адже хочеться всім жити також, і думаю, переможемо і побудуємо ту Україну так, таку, як вона має бути. Дійсно.